Я вирішив вступити в батальйон "ЗАХІД", тому що ворог напав на нашу країну. А мені подобається моя земля, я хочу її оборонити.
Ну, це мотивація кожного, звичайно, найскорішої перемоги нам, докласти всіх зусиль, кожен там зі своєї сторони, аби найскоріше наблизити цей історичний момент.
На початку війни ми були в зведеному загоні. От, і багато хто з нас, поліцейських, якби хотіли всі принести користь нашій країні. От, хотіли захистити як і прапор, так і саму домівку. Як кажуть в народі, ми були готові вгризатися зубами за нашу землю. Тепер фронт дій відбувається на сході. Ну і там хлопцям треба допомогти. Думаю, мені вийде.
Свій вклад як поліцейського, як українця хочеться внести. І хочеться пришвидшити все-таки нашу перемогу, щоб ми далі жили в вільній Україні спокійно.
Всі мають захищати країну. Якщо ніхто не буде йти захищати, вони прийдуть сюди до нас на Волинь.
Свою громаду на сектор Локач залишаю. Люди будуть підміняти мене. От, думаю, будемо контактувати з ними. Думаю, громада буде скучати, дехто навпаки. От. По приїзду будемо працювати далі. День нашої перемоги я уявляю, незалежно яка буде погода. От, я думаю, всі будемо щасливі.
З'їздити нарешті на море з рідними, близькими, відпочити, повернутися в свою територіальну громаду і виконувати подальші свої службові і посадові обов'язки. На чуже ми не претендуємо, ми просто забираємо своє і ми будемо там, де ми були і де ми маємо бути.